двадцять шостого березня в приміщенні Коростенської міської ради під головуванням заступника міського голови Олександра Синицького відбулась нарада директорів ліцеїв Коростенської територіальної громади, на якій було обговорено проєкт плану трансформації закладів освіти. Ще у березні дві тисячі двадцятого року набрав чинності закон України про повну загальну середню освіту, який визначає правові, організаційні та економічні засади функціонування і розвитку системи повної загальної середньої освіти. Метою трансформації закладів освіти є створення ефективної мережі закладів загальної середньої освіти, виходячи із територіальних особливостей, демографії та забезпечення якості освіти.
До першого травня ми повинні прозвітуватися в обласну державну військову адміністрацію, яке рішення ми прийняли стосовно формування мережі комунальних ліцеїв в нашій громаді. І відповідно до першого вересня цього року ми повинні прозвітуватися перед Міністерством освіти і науки України. У нас була створена комісія, яка мала на руках чотири варіанти трансформації мережі закладів загальної середньої освіти. Зупинилися на одному із варіантів, це варіант номер чотири, який був доведений до керівників закладів загальної середньої освіти.
Як відмітив Олександр Синицький, трансформація закладів освіти – задача непроста. Обравши комісійно один з проєктів трансформації, його представили на розгляд директорів ліцеїв громади. Цьому передували співбесіди із керівниками закладів освіти, були заслухані пропозиції та перспективна мережа закладів освіти громади до дві тисячі двадцять сьомого року з урахуванням кількості учнів. Відповідно до обраного проєкту в громаді планується створити шість ліцеїв, де діти будуть навчатися до дванадцятого класу. Це пов'язано із територіальними особливостями. Є діти, які будуть потребувати підвезення до навчального закладу. Ірина Кагукіна, тимчасово виконуюча обов'язки начальника відділу освіти, озвучила проєкт плану трансформації.
Ось той варіант трансформації. А саме, один із ліцеїв, центральний ліцей, ліцей номер чотири, це ліцей з гімназією в перспективі до тридцятого року з переходом в академічний ліцей. Ліцей номер п'ять – це ліцей з гімназією та початковою школою. Вивчення профільних предметів ем, українська мова та література, математика, фізична культура. Ліцей номер один – це ліцей з гімназією та початковою школою. Вивчення профільних предметів іноземні мови, українська мова та література, історія. Ліцей номер шість пропонується реорганізувати в ліцей з гімназією та початковою школою. Профілі українська мова та література, інформатика, хімія, біологія, екологія.
Е, Ліцей номер десять, ліцей з гімназією та початковою школою, Е, ліцей номер дванадцять, теж ліцей з гімназією та початковою школою.
Отже, відповідно до проєкту трансформації закладів загальної середньої освіти в Коростенській громаді буде створено шість ліцеїв на базі наступних навчальних закладів – один, чотири, п'ять, шість, десять та дванадцять. Відповідно до цього проєкту, з серпня дві тисячі двадцять сьомого року Коростенський міський ліцей два, сім, вісім, дев'ять, одинадцять та тринадцять будуть трансформовані у гімназії, де діти будуть навчатися з першого по дев'ятий клас. Проєкт такої трансформації закладів освіти громади вразив багатьох директорів коростенських ліцеїв.
Вважаю, що кількість ліцеїв, і на робочій групі сказала, для нашого міста завишена. Якщо в Чернігові обласний центр тільки декілька ліцеїв, то у нас шість – це дуже багато, тому що треба вкладати кошти в обладнання кабінетів і так далі, і це потрібно було б. І якщо б це було б чистих два ліцеї, наприклад, чи три, то це тоді можна було б зрозуміти все, і діти, і діти, і батьки, і вчителі, все зрозуміли. Наприклад, що виграє друга школа? Абсолютно нічого. У нас зараз з першого по дев'ятий клас дев'ятнадцять класів, залишають нам вісімнадцять, забирають шість, е, ну, в перспективі, шість старших класів.
У мене є питання до членів комісії. Коли ви розподіляли, ви брали до уваги тільки критерій е, матеріально-технічне забезпечення, кількість кабінетів. А здійснювати профільне навчання, ми з вами прекрасно розуміємо, що повинні вчителі дуже потужні для того, щоб підготувати дитину для вступу в вуз. І сьогодні і ми, і другий ліцей ображені чим? Що ми даємо гарні результати. Результативність роботи у нас висока. У мене сьогодні перший, другий, третій, по два класи в паралелі, по тридцять дітей. Всім іншим ми відмовляли. Хоча могли набрати по три класи в паралелі легенько. Да? Сьогодні ви поставили в такі рамки, що зараз дізнаються батьки про це рішення, і ми не, вряд ли наберемо два класи. Тому що якщо, як, як я уявляю себе мамою першокласниці, <laughs> я б повела, звісно, дитину там, де вона буде вчитися всі дванадцять років.
Дев'ята і перша. Це один, по суті, мікрорайон. Один. Хтось повинен бути ліцеєм, хтось гімназією. Але, шановні, якщо це ліцей, він не повинен мати початкової освіти. Виключення може бути один якийсь ліцей, де територіально, я, допустим, можу погодитися там за той шостий, там та залізниця страшно і так далі.
Ми проводимо вже анкетування, і я бачу, що значна кількість учнів дев'ятих класів йде навчатися в заклади другого рівня акредитації, третього рівня акредитації.
Чи набере шостий ліцей три класи, це велике питання у двадцять сьомому році.
Що одноголосно було підтримано членом комісії, що ми початкові школи зберігаємо всіх, тобто залишаємо два ступеня. Це початкова школа з гімназією.
Коростенський міський ліцей номер три вже з першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року стане гімназією, а з червня дві тисячі двадцять шостого – Коростенською початковою школою номер три. Керівництво боїться, що з часом навчальний заклад закриють зовсім.
Так, я погоджуюсь з тим, що да, щось потрібно робити, ну, але, знаєте, якщо казати там ринок, конкуренція і так далі, то що ставить школи, то ставить рівні умови. Як ви думаєте, початкова школа, якщо я живу там десь там, ну, в іншому регіоні, там, в іншому районі нашого міста, я поведу свою дитину в початкову школу? Чи, ну, щоб вона закінчила, а потім йти в іншу школу? Питання в чому? Це питання йде про закриття школи, як, як навчального закладу.
Відбудеться реорганізація закладів загальної середньої освіти з пониженням ступеня і в сільській місцевості. З серпня дві тисячі двадцять четвертого року Холосненський та Сарновицький ліцеї стануть гімназіями з початковою школою, бо вже не набирають дітей до десятих-одинадцятих класів. Васьковицький, Грозинський, Малозубівщинський та Хотинівський ліцеї буде реорганізовано в гімназію з початковою школою з серпня дві тисячі двадцять сьомого року. Серед проблемних питань, які обговорювались на нараді, було наголошено, що з кожним роком зменшується кількість дітей, які йдуть у десятий клас. З часом для новостворених ліцеїв це може також стати проблемою – нікому буде вчитися.
В зв'язку з тим, що в нас в громаді немає закладів освіти е, спеціалізованих, такі як професійні ліцеї, крім Коростенського П Т У, яке є філією, коледжів і так далі, я розумію, до чого це призведе. Це призведе до того, що якщо учні не приймуть рішення навчатися в академічному ліцеї, здійснювати підготовку до вступу до вищих навчальних закладів, а оберуть е, варіант освоєння або опанування професійної освіти, де не зможучи задовольнити потреби в нашій громаді, вони дещо змушені будуть виїхати з нашої місцевості для того, щоб здобути цю освіту в тих закладах освіти, де вони є. Тут ще є такий прогнозований показник. Ірина Миколаївна озвучила те, що близько сімдесят відсотків випускників дев'ятих класів залишаться у нас навчатися в академічних ліцеях. Я цю цифру поки що ставлю під знаком питання, під сумнівом. Я не знаю, які рішення приймуть випускники шкіл у майбутньому, знаючи те, що їм потрібно буде навчатися до дванадцятого класу. Випускники дев'ятих класів будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання.
Тобто це їхня освітня траєкторія.
Проєктом плану трансформації закладів освіти громади мають бути ознайомлені депутати Коростенської міської ради, адже саме вони на найближчій сесії міської ради будуть приймати рішення по даному питанню.
Перше, що я хочу сказати, ніяких кінцевих рішень ще не прийнято. Я дійсно думаю, що нам ще не один раз прийдеться збиратися.
Яким буде рішення депутатів Коростенської міської ради, покаже час. Та закон України про повну загальну середню освіту вимагає від громад змін.
Я ж ще раз повторю.